Юнацтво Угринівської територіальної громади відзначило Міжнародний день молоді благодійним велозаїздом. Велосипедисти проїхали орієнтовно 5 кілометрів з Верхнього Угринова до Клузова, а звідти до Угринівського ліцею. Десятирічна Юля Тарас часто катається на велосипеді, але вперше бере участь у такому заїзді. Дівчинка каже, спочатку їхати було легко, а під кінець маршруту втомились ноги. Юля розповідає, що це не вперше в їхній громаді збирають допомогу військовим.
Зараз будуть упаковувати їжу для військових, гроші висилати. У нас ще була ярмарка 26 червня, і там збирали, теж продавали. І ми все військовим ЗСУ писали листи, патріотичні тату, і це все для військових наших.
Учасники велозаїзду платили благодійні внески. За ці гроші закупили смаколики для військових, які лікуються на Прикарпатті.
Сьогодні ми кладемо булочку, дві котлети, шоколад, дві сливки, банан та огірок.
Художня керівниця будинку культури Угринівської сільради Христина Семенюк і допомагала в організації велозаїзду, і брала в ньому участь. Каже, такий формат благодійної акції обрали не випадково.
Це такий вид спорту, який зараз, мені здається, набирає популярності, так як, знову ж таки, з ситуацією в країні, з молодь, здоровим способом життя. Ми вирішили, що це такий оптимальний варіант. Також саме вело у нас досить поширено в Угринові, в Угринівській громаді, вибачаюсь. У нас часто катаються, у нас діти вечорами катаються, у нас дорослі на роботу, з роботи їздять велосипедами.
За словами керівниці відділу освіти, культури, молоді та спорту Угринівської сільради Тетяни Тарас, в громаді постійно допомагають бійцям на фронті. В освітніх закладах формують продуктові набори та проводять ярмарки.
Наші учасники вирішили з молодіжної ради благодійні внески, і ми долучаємося у формі фруктів, овочів, а все інше тут так само роблять представники різних спільнот і Угринівського ліцею, і Угринівської гімназії. Такі акції в нас дуже систематичні, періодичні.
Учасники велозаїзду також записали відеозвернення зі словами подяки для військових. За словами Христини Семенюк, Україну у війні проти Російської Федерації зараз захищають понад 200 жителів громади.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.